Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання, чи є якісь перешкоди для РДК, щоб дійти до Москви і знищити повністю всю владу Російської Федерації. Все буде хорошо. Дивіться, буде повністю взято в полон. Уся верхівка Російської Федерації буде взята в полон. І це дуже хороші будуть події. От. Заперечую, убираю весь негатив. Заперечую весь негатив, убираю, відкриваю всі шляхи і дороги РДК на знищення російської влади. Буде так і так буде. Ідуть. Відкриваються дороги. Більше немає жодної перешкоди на знищення Російської Федерації. До них просто йдуть дуже багато, намагаються підкупити. Тут вийшли карти, коли пропонують, задобрюють, якимсь чином хочуть купити РДК, от, щоб вони припинили це робити. Рашисти, Путін бояться, що РДК здійснять, бо люди дуже сильно підтримують РДК. Заперечую весь негатив. Прошу, буде зміна влади. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги РДК на знищення влади в Російській Федерації, щоб її більше не існувало. Допоможіть.
Повалити владу Путіна. Буде так і так буде. Більше немає жодної перешкоди. Відкриті всі шляхи на знищення Путіна. Буде так. Більше не може існувати Путін у Росії. Буде так. Вищі сили, прошу, допоможіть знищити у Росії Путіна. Допоможіть військовим РДК знищити Путіна. Всі дороги легкі, двері відкриті. Прошу допомоги. Перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть військовим РДК знищити владу Путіна. У Росії більше не існує влади Путіна. Зруйновано повністю. Буде так і так буде. Відкриваю всі шляхи і дороги на знищення російської влади. Ніщо не зможе зупинити РДК. Буде так і так. То буде все сказане, здійснено, так буде. Все буде добре. Владу буде знищено, повалено і все зміниться на краще. Дякую за увагу.